Доброго дня, шановні учні! Сьогодні ми продовжимо робити невеличку розминку та вправу на розтяжку. Розпочинаємо з голови, руки на пояс, нахил головою вперед, назад, вліво, вправо. Все робимо спокійно, без різких рухів. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Вперед. Раз, два, три. Закінчили. Оберти головою, повертаємо голову вліво, вправо сторону. Спокійно розпочинаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Оберти головою по часовій стрілці чотири рази, проти часової стрілки. Розпочинаємо по часовій стрілці. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, три, чотири і раз. Три. Закінчили. В іншу сторону. Підборідок, касаємось грудей. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Розпочинаємо на раз. Розпочинаємо руки перед собою на два, тягнемось, піднімаємось на носки три, в сторону руки чотири, опустили п'ять. Розпочинаємо. Раз, два. Піднімаємося на носки, тягнемось догори. У сторону руки три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Руки перед собою. Чотири взмахи до себе, чотири від себе. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири від себе, п'ять, шість, сім, вісім до себе. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Опускаємо руки, ровно тримаємо спину. Чотири випада плечами вперед, чотири назад. Без різких рухів. Розпочинаємо. Чотири випади плечами вперед. Раз, два, три, чотири. Назад. При цьому ровно тримаємо спину, не горбатимось. Спокійно. Назад. П'ять, шість, сім, вісім. Вперед. Раз, два, три, чотири. Назад. П'ять, шість, сім, вісім. Молодці. Наступне завдання. Руки на пояс. Два повороти тулуба вліво, два повороти тулуба вправо. Без різких рухів. Руки на пояс. Розпочинаємо. Ноги на ширині пліч. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири.
Раз, два, три. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Нахили тулуба 15 разів. Спокійно нахилив тулуба 15 разів. Якомога нижче. При цьому ноги не згибаємо, касаємось полу. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ноги на ширині пліч. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. І зараз робимо мільниці 15 разів. Нахили, нахили. Поїхали. Кожного 15 разів. Раз, два, три, чотири. Не згибаємо ноги. П'ять, шість. Продовжуємо. Сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Дуже добре. І наостанок сьогодні стаємо на розминку на раз. Стаємо спокійно на носки, на два перекатуємось на п'ятки. Стаємо на носки спокійно. Раз. Перекатуємось на п'ятки, стаємо. Два. Спокійно на носки становимось, руки на пояс. Раз. Перекатуємось на п'ятки. Два. На носки стаємо. Раз. Перекатуємось на п'ятки. Два. На носки стаємо. Раз. Перекатуємось на п'ятки. Два. І наостанок на носки стаємо. Раз. Перекатуємось на п'ятки. Стаємо. Два. І зараз робимо розминку на розтяжку. Вона буде одна, невеличка. Ноги разом. І при цьому ми зараз робимо кожного разу 15 нахилів якомога далі. Кожного разу руками тягнемось якомога далі. При цьому ноги не згибаємо. І коли ми розтяжку робимо, розтяжку, ми спокійно кожного разу, спокійно 15 разів кожного разу тягнемось якомога далі, далі, далі. Спокійно розпочинаємо один раз 15 разів і на сьогодні все. Поїхали спокійно. Но ще раз повторю, розтяжка, кожного разу стараємось тягнутись кожного разу далі, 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 вперед, якомога далі. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири. Молодці. П'ять, шість, сім, Вісім, дев'ять. Кожного разу 10. Стараємося якомога далі тягнутись. 11, 12, 13, 14, 15. При цьому, коли ми робимо, ноги не згибаємо. Тобто ми не робимо ось так. Ми виправляємо ноги спокійно, не розтягуємо, не напрягаємо мишці. Ось ми сіли і просто тягнемось. Ми тягнемо тільки наші плечі, наші руки. Ми не тягнемо мишці. Мишці, от ми сіли і все, ми їх не напрягаємо. Ми тільки от 15 разів кожного разу руками, руками, іменно руками, руками тягнемось вперед. На сьогодні все. Бувайте, на все добре. Ставте вподобайку, займайтесь фізичною культурою. До інших зустрічей. До побачення.